Доброго дня, дорогі бердичівляни та гості нашого древнього історичного міста. Щойно прозвучали позивні Бердичева, а це означає, що у нашому місті мистецьке свято.
Розпочинаємо ювілейний авторський творчий вечір українського композитора, нашого земляка Олеся Коляди.
Про його творчі здобутки можна розповідати годинами, тому нагадаємо хоча б коротенько.
Ім'я Олеся Коляди золотими літерами занесено в Українську сучасну енциклопедію, том чотирнадцять.
Він переможець численних всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів, переможець всеукраїнського конкурсу композиторських талантів «Спалахи багаття». В усіх чотирьох номінаціях найкращі ваші оплески. Володар багатьох літературно-мистецьких премій та відзнак, серед яких премія Державної прикордонної служби України «Смарагдова ліра»,
Премія Українського фонду культури імені Бориса Олійника «Гілка золотого каштану».
премія імені Миколи Сингаївського,
Всеукраїнська премія імені Дмитра Луценка «Осіннє золото».
премія імені Василя Юхимовича,
Відзнака імені Валерія Нечипоренка.
премія Міністерства оборони України імені Богдана Хмельницького.
Грамоти та подяки від міністрів оборони України, від міністрів культури України, Служби безпеки України та медалі Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Вийшло в світ більше сорока його авторських збірок.
Ваші оплески, пані та панове! Про життєвий і творчий шлях композитора за держзамовленням Українського радіо та телебачення було створено повномасштабний двогодинний документальний фільм під назвою «Бравісімо Олесь Коляда».
Додаткову інформацію про нашого композитора можна прочитати у Вікіпедії, на сторінках інтернету та на сайті Бердичів.
Сьогодні буде звучати музика лише нашого ювіляра. Пісні, інструментальна музика та усі музичні заставки.
Отож, зустрічайте гучними оплесками почесний громадянин міста Бердичева, наш ювіляр Олесь Коляда.
Олесь Коляда!
Шановні друзі, я ще нічого не співав, я дякую. Я, знаєте, хотів щось сказати, придумав, що казати, я вже нічого не скажу, тільки скажу, що я вас дуже люблю всіх, поважаю і щасливий, що ви є в моєму житті. Ви запитали б мене, чи я на цій сцені хвилююсь, так я вам скажу, я на цій сцені був маленьким хлопчиком, ну, правда, вона вже оновлена, але тут, в цьому приміщенні. Маленьким хлопчиком мені ж було, боже мій, я ж, ну, ну пацан, да, я співав отут, там рояльчик стояв, мені акомпонували. І сьогодні пройшло стільки років, я знов на цій сцені, і тут такі люди поважні, видатні спортсмени, художники, поети, письменники. Мабуть, я такий щасливий, що ви прийшли до мене привітати. Я завжди був колись у зіркових виконавців на розігріві. Ви розумієте, да? Перший, другий. Так. От. А тут мені сімдесят п'ять сьогодні, і я знов на, на розігріві. Як це так? Знову розігріваю публіку. Ну, почну, мабуть, з пісні, яку я завжди першу виконую. Першу фрагментом буду, бо народ там чекає, співаки приїхали. От. І пісня називається «Під сузір'ям близнюків». Вірші Світлани Столярчук. Я посміхнуся знов і